Виймати ті пласти культури, великої культури українського народу. Наша сім'я дуже це уважно завжди слухали і казали: тихо-тихо, зараз почнеться радіопостановка. Ну і ми слухали від початку до кінця, які оспівували нашу природу українську, які дуже чітко підмічали, відмічали, докопувалися до суті людської. Оця моя дотичність тепер до пана Андрушевського, оці новели, які він написав, ну це настільки потужно, настільки гарно, настільки сердечно, настільки по-доброму. Скільки років люди мріяли про свободу України. От тепер та свобода прийшла, бо кінець війні буде обов'язково, ми переможемо, <laughs> це, це, це інших слів немає і думок. І не тільки ми, а інші візьмуться за титанів, за мислителів, за двигунів української культури. І я надіюся, що це буде. І, і буде Андрушевський, і буде хтось інший, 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 яких ми, на превеликий жаль, не знаємо. А нашу культуру, нашу історію треба знати. А чому питаєте? Так якось повіяло від вас, запахло селом. Я з вашого обличчя дізнався, що ви з села. Та ті міські люди не мають таких добрих очей. Вони тільки дивляться, чи ви ще дихаєте. Дивляться, коли можна буде людину покраїти, побачити те, що Господь Бог від них укрив, що сховав у мужицьких грудях. Як там тепер гарно у нас, правда ж, пане? Ознайомившись з творчістю, з невеликою творчістю пана Андрушевського, я е, дійсно вдячний долі, що я попав в такий проект і працював з ним. І, а окрім того всього, що я Дуже гарні стосунки в мене склалися з паном Володимиром Ольшанським, з яким ми так чітко і по-доброму, і гарно, і, і нормально працювали. Весело і хотілося працювати, тому що творча ситуація, творча обстановка сприяла до гарної роботи. І я надіюся, що е, оцей проект, він, е, він потягне за собою інші проекти. І ми, наша група, е, будемо старатися, ну, на світ, е, ну, виймати, <laughs> як би то можна сказати, так було би, виймати ті пласти культури, великої культури українського народу. І оце колись-колись давно я ще заходив сюди на, у це наше Львівське радіо, на князя Романа, тоді вона називалася вулиця Ватутіна. І я заходив, і деякі там були речі, записувалися тут. Ну, вони так проходили, так, повз, я би сказав. Ну, але працювали тут такі гарні були працівники, гарні журналісти, письменники, художники, поети. Ну, тут вирувало. Але не настільки, бо тому що радянській владі це було, ну, напевно, не потрібно, тому що треба було з Львівського радіо подавати вісті з полей, план, ну як там імперіалізм наступає, давить, і ми захищаємося. От такі речі політичні. А про художні якісь речі то дуже так скромно, я би сказав, відбувалося. А Львівське радіо, воно має свою історію. Воно ж до війни, і після війни, і, і, і ще й під час війни воно функціонувало. І, ну, тут, ну, <laughs> такі шепчу і тонцю, якщо так згадати, тих, хто тут був у цьому будинку, і радіовистави записувалися. Ну, і, а це дуже цікаво, тому що коли отаке радіо було на кухні, на електричне, щоб ми так тихенько слухали е, з Польщі е, передачі, ну, то там були такі е, радіопостановки. І ми дуже, наша сім'я дуже це уважно завжди слухали і казали: тихо-тихо, зараз почнеться е, радіопостановка. Ну і ми слухали від початку до кінця.
І вони потрібні є, вони згуртовують сім'ю, родину. Е, ну і вони піднімають ці літературні твори, які написані е, прекрасними авторами. Так що, думаю, що е, оця робота, можливо, це і початок є для е, радіовистав, для зустрічей акторів е, з цілого Львова, е, які будуть брати участь у подібному такому чомусь, якомусь такому гарному проєкті. І сподіваюся, що таке задоволення отримають і ті наші слухачі, які будуть слухати оцю роботу, оці новели.